Зібрала топові питання, які найчастіше зустрічаються, і це реальна суть, яку подеколи хтось не хоче приймати, думає, та це якась ерунда. У мене такого не було досвіду, от самому на яхті, без нікого, з сім'єю. Відчуваєте, що заблудилися, що не розумієте, як рухатись далі, то хоча б на діагностичну сесію можна піти. Чи нам вдалося, чому не вдалося, а що зробити, щоб вдалося. О, фух, добре, напруга зійшла, я не одна така, зі мною все окей. Всім привіт! З вами Олена Мілько, і сьогодні на моєму каналі нова рубрика «Питання-відповіді». Це будуть відповіді на найгарячіші питання, ті питання, які ви залишаєте в коментарях. Отже, якщо у вас є питання, які вас цікавлять, пишіть в коментарях, і я відповім на них в наступному відео. А сьогодні я підібрала топові питання, які найчастіше зустрічаються, ті, з якими приходять до мене клієнти, і ви точно знайдете для себе щось дуже важливе, цікаве та актуальне. Так, дійсно, зараз такий час, коли популярно, навіть модно, я б сказала, ходити до психолога. Але тут ключовий момент ходити, не обов'язково не тільки ходити, а ще й робити те, що вам задають. Тому що зазвичай такі конструктивні, ефективні психологи дають ще домашні завдання, і дійсно практичні навички тільки дадуть вам результат. Якщо ви просто ходите ради того, щоб походити, це можливо, ніхто не каже, що це погано, тому що всім нам потрібен люблячий погляд. Якщо вам потрібно просто, щоб вас хтось вислухав, якщо брати противіз тому, що ви будете напружувати своїх членів родини для того, щоб вигрузити свою рефлексію на них, а їм це не цікаво, то найкращий вихід тоді, звісно, піти до фахівця, який вас вислухає, і ви в такому вже звільненому від непотрібних думок стані повертаєтесь додому і можете бути включеним в процеси сім'ї, ви можете послухати інших, тому що коли ми заточені на собі, коли в нас ось іде така генерація, прокрутка всіх минулих подій зачасту, або чи те, чого ми чекаємо, то ми не чуємо близьких, ми тільки думаємо про своє, і ми дуже віддалені, і тоді ми ні не емпатійні і не можемо зрозуміти, що нам взагалі доносять. То в таких випадках це окей. Якщо ви просто ходите і думаєте, що це допоможе, це вирішить щось в вашому житті, нічого не роблячи, ні, це не спрацює. Тут відповідальність п'ятдесят на п'ятдесят між психологом та вами, і зазвичай психолог, він має проговорити вам стратегію дій, варіанти взаємодії, а ви вже вибираєте варіант саме той, який підійде вам. <laughs> Ні, подруга не може замінити психолога, але якщо це дійсно подруга, яка не заздрить, а яка дивиться на вас і восхищається вами, вона бачить у вас ваші сильні сторони, ваші прекрасні якості. Коли у вас щось не вдається, вона вас не підколює цими сюжетами в вашому житті, а навпаки, знаходить слова, як вас підтримати, дає вам таку внутрішню опору, я б сказала, навіть, хоч і тимчасово, то це окей, але вона не замінить психолога, тому що вона не фахівець. І подруга буде перекладати свій життєвий досвід відносно вашої ситуації. Це не буде екологічно і це не буде ефективно, тому що в кожного з нас свої життєві історії, свої сценарії, свій бекграунд, з яким ми приходимо в це життя. І, відповідно, дії наші від того різняться, переживання, сприйняття світу, інтерпретації і так далі. Порівнювати себе треба з собою вчорашньою. Але в нашому житті мають бути люди вищого рівня за нас, як такий маяк, куди можна йти. Тому що коли ми просто порівнюємо себе з собою, бачимо, що у нас є прогрес, це класно, і ні до чого не стремимось, ну людина так не може жити. Ми весь час рухаємося вперед, по маленькому кроку. І для того, щоб розуміти, як іти, як будувати навіть свої мрії, подеколи можуть люди нас надихати і показувати нам можливість, як можна мріяти, як можна реалізовуватися в цьому житті, реалізовувати побут навіть, самі такі прості буденні речі. Тому дуже важливо мати тих людей, які вас надихають. Але це не для порівняння, що я така неуспішна, да, як зараз дуже популярно це все з успішністю пов'язано, з проявленістю, а вона така успішна, така класна, така молодець, а я тут така неудачниця, мені не пощастило, це просто везе, так в житті не буває, в неї там класний чоловік при грошах там чи ще при чомусь, а можливо в неї там батьки, які дали їй класну базу. Звісно, у нас вхідні дані у всіх різні, але це не означає, що хтось гірший за іншого. Тут важливо вести щоденник своїх досягнень, де б ви писали навіть самі маленькі дії, тому що піти на спорт, наприклад, зранку, для багатьох людей це буде великим викликом і це велике досягнення. Хоча для іншої людини, наприклад, для спортсмена якогось відомого, це взагалі просто його життя, і для нього це взагалі не важко. Тому ми не можемо це порівнювати. Тут важливо порівнювати себе з собою вчорашньою, або хоча б рік назад, два назад, і тоді ми бачимо прогрес. І відповідно до цього тоді наша самоцінність підростає. І тоді, коли ми цей, цю техніку приміняємо в своєму житті, у нас не виникає потреби порівнювати себе з іншими людьми, тому що всі люди індивідуальні, унікальні, кожна людина – це творіння Боже, і ні одна людина не схожа одна на одну. Навіть якщо брати в сім'ї брати і сестри, ми ніби схожі десь зовнішнє, але все одно ми різні, ідентичності немає, як з сніжинками. Я думаю, це всі знають. Ну, справа в тому, що коли ми хочемо бути хорошими, по-перше, немає нас як особистості. Тому що ми весь час розчиняємось в інших людях, щоб догодити, тому що всім нам потрібна любов і прийняття. Я про це говорю на кожному своєму виступі, на кожному своєму відео, і це реальна суть, яку подеколи хтось не хоче приймати, думає, та, це якась ерунда, але насправді кожній людині це необхідно, це життєво необхідні речі. Тому для того, щоб нас любили, не маючи інструментів, як це можна зробити по-іншому, не знаючи, як подарувати любов самому собі, тому що ми потребуємо так цього, коли ми маленькі, а коли вже ми дорослі, ми дуже класно, якщо навчилися собі дарувати ту любов, себе приймати, розуміти. І ось тут і є така слизька доріжка по шляху свого хибного «я», коли ми починаємо всім догождати, щоб бути якимось, відповідати якимось очікуванням, щоб не залишитися один на один. Дуже часто, коли є закарбований страх смерті, він все одно десь базово у всіх нас є, ми боїмося залишатися одним. От навіть якщо ми з якогось колективу не вписуємося, от біла ворона людина в колективі, вона не вписується в цей колектив. Це дуже важко прийняти, тому що ми всі люди соціальні і нам необхідно бути приналежними до суспільства. Це наша така потреба фізіологічна. І ось цей момент, коли ми розуміємо, що ми не хочемо як інші, коли ми розуміємо, що ми не хочемо подражати, бути хорошою дівчинкою, він важкий, дійсно, він дуже важкий, але саме тоді народжується особистість. Як бабочка з кокона, ніби вона там є в коконі, але поки вона з нього не вибралась, не розкрила його, то її нібито й немає. От такий приблизно процес відбувається, коли ми відділяємося від такого сценарію бути хорошим, зручним, бо не дай Бог про мене щось погане скажуть, а не дай Бог мене осудять. Ну, по-перше, потрібно зрозуміти, як ви на це реагуєте. Тому що можна дивитися і думати, вау, клас, наприклад, я зараз надихнулася святкувати свято якесь своє сімейне на яхті. У мене такого не було досвіду, от самому на яхті, без нікого, з сім'єю, переночувати, там, не знаю, мене це просто заряджає ця ідея, насправді, зустріти е, схід сонця, схід сонця. І якщо я буду бачити ці яхти в інстаграмі, я буду думати, о, ось вона, да, можна таку вибрати, можна таку. Мене це буде надихати, чесно скажу, бо я дуже цього хочу. Хоча це не прям якась така важлива річ в житті, да, зараз війна і так далі, можна від цього відмовитися. От. Але все ж таки сьогодні ми живемо, завтра ніхто не знає, чи будемо ми жити. Тож важливо це життя проживати в радості, щоб була ось така безтурботна радість всередині. В принципі, весь всесвіт нас до цього і призиває. І, наприклад, для мене це не буде мене тригерити абсолютно ніяк. Якщо вас це тригерить, ви відчуваєте себе пригнічено, ви все порівнюєте, гнобите, дуже часто це така самокритика жорстка, що я нічого не роблю, не проявляюся або ще щось, то тоді варто краще не дивитися. По-перше, Інстаграм – це теж така суб'єктивна точка зору кожної людини, тому що, як, наприклад, вночі зривається, мені страшно, як і всім, але я це не показую в Інстаграм, бо мені не до Інстаграму в той момент насправді. От, а вже вдень я про це забула. От, або коли в мене є якась задача, яку потрібно вирішити, я не буду думати, що мені треба в Інстаграмі про це розповісти, от чесно. Хоча й можна було б. Я буду думати, що мені треба зробити, щоб це виправити. Відповідно, я про це не буду розповідати. І виходить так, що я також показую тільки коли в мене все класно. Бо я на Інстаграм закладаю час, там планую, що там я б хотіла розказати. Мене Інстаграм не просто показати своє життя, як я живу, а дійсно хочеться нести користь в цей світ. Тому тут потрібно відчувати, як вам, як це для вас. Якщо тригерить, якщо бачите, що ви зливаєтесь під те все, що ви бачите, ви себе угнітаєте або починаєте з чоловіка требувати, значить, он там якісь там Марусі, я не знаю, подарували квіти на свято, шарики на День Валентина, а в мене немає. І до чого доходить, що люди, навіть дівчата, це дуже боляче насправді, коли починають знімати Просто найомних чоловіків для фото, квіти як дари, шарики ці всякі атрибути святкові. Це дуже боляче, тому що ми дійсно тоді втратили дуже себе. І ми йдемо на шляху свого хибного «я», яке ні до чого доброго нас не приведе. Якщо ти бачиш, що в твоєму житті йде все не так, як би тобі хотілося, або ти не розумієш взагалі, що в тебе відбувається, то варто піти хоча б на діагностичну сесію, щоб зрозуміти, що з тобою. Можливо, це взагалі питання фізичного стану. А у нас нема такої сильної культури слідкувати за своїм фізичним станом, навіть перевірити, чи нутрієнтів всіх достатньо в організмі, чи ні, вітамінів, мінералів. Тому, якщо відчуваєте, що заблудилися, що не розумієте, як рухатись далі, то хоча б на діагностичну сесію можна піти, зрозуміти взагалі, що з вами в плані діагностики. Зазвичай це з одної сесії можна зробити. І потім вже будете розуміти, ну, по-перше, чи вам з цим психологом комфортно, чи хотіли ви це йти працювати, а можливо, ви просто тепер зрозуміли кроки і ви можете робити їх самостійно. Це також окей. Головне – самодисципліна. Питання в тому, що невеликий відсоток людей мають високий рівень самодисципліни, і тому, коли ми ходимо до психолога, нас це дисциплінує, бо нам дали завдання, бо в нас питають, як ми, чи нам вдалося, чому не вдалося, а що зробити, щоб вдалося. І тут уже хочеш, не хочеш, і ми починаємо включати всі свої ресурси внутрішні для того, щоб це реалізувати. Тому це така ще і мотивація, в першу чергу, ніж просто піти, аби піти. Ну, я за те, що потрібно, щоб психолог мав академічну освіту. Це не панацея, не завжди це підійде також, але це база. Тому що я навіть сама починала просто з школи психології, але я не психолог була, я це все питання, всі ці курси, безліч різних навчань, я просто шукала відповіді на свої особисті питання в своєму сімейному житті, в пошуку себе так само. І в мене не було цілі з цим працювати, але я зрозуміла, що все одно база потрібна. Потім я вже коли усвідомила, що я буду працювати як психолог, я пішла навчатися в університет цьому. Це навчання продовжується далі, і все одно я вибираю там, де є академічно обґрунтовані речі, підходи, які дійсно пояснюються наукою. Тому що просто подихати маткою там, або ще щось, це непогано, але воно не допомагає. Для того, щоб підібрати свого психолога, потрібно піти до декількох. Один, два, три, чотири, п'ять, десять. На рівні відчуттів ви відчуєте, що це ваша людина. О, а мені з цією людиною комфортно, вам має бути з нею комфортно. Але, відповідно, не тільки комфорт. Якщо є результат, є ріст, а якщо немає росту, просто комфортно, то також варто задати питання, що я вже ходжу там рік-два, до речі, вже так ось в мене декілька було таких клієнтів за останній час, що ходжу до психолога, в терапії я вже два роки, от на рік клієнтка говорила, але в мене ці питання залишаються відкритими. Тоді начебто ж має бути якийсь прогрес, як на мене. Я людина результату, просто для себе завжди я люблю такі інструменти, які ось я бачу, я зробила, І за якийсь проміжок часу я бачу результат. Ну, за рік то вже точно можна побачити результат, як на мене. А коли вже нема результату, то я вже передивляюсь свої підходи, свої кроки і думаю, десь або я, можливо, не дуже чесна була, щось там не виконувала до кінця, або інструмент, можливо, не мій, тому тут варто на це зважати. Те, що завжди було, це впевненість в собі, жіночність. Це топові теми, з якими завжди приходять. Стосунки, але менше. Жіночність і впевненість в собі – це більше, самоцінність. Ну, це, в принципі, ці теми, з чого я також дуже багато над цим працювала і, в принципі, все одно і далі працюю. Стосунки з собою в парі. Також зараз вже пішли це прощення, саме в розрізі радикального прощення. І останній от місяць, мабуть, півтора, так це проявленість запит. Але під цим стоїть те, що немає ресурсу. Нібито запит проявлятися, але нема з чого. Немає енергії, на якій можна було проявлятися, тому, відповідно, проявлення немає. І саме основне, який запит є зараз майже на кожній консультації, не вистачає підтримуючого оточення. На фоні цього я створила курс, який і охвачує теми впевненості в собі, жіночності, самоцінності, ресурсного внутрішнього стану, як його отримати, як його напрацювати, а також як це впливає на стосунки в парі. І ось саме на цьому курсі у нас буде підтримуюче оточення, де буду і я особисто кожну підтримувати учасницю на групових наших зустрічах. У нас прям будуть практики в живому форматі онлайн в Zoom. І також будуть зустрічі між дівчатами. В кожного буде своя пара, з ким вони будуть працювати. І це дуже класно, тому що дійсно кожній людині потрібна людина, потрібна підтримка і розуміння. Тому що коли ми чуємо, що в якоїсь жінки також нема ресурсу, в неї також там щось не дуже задовольняє її в стосунках, умовно скажімо, або там в проявленості, то ми думаємо, о, фух, добре, напруга зійшла, я не одна така, зі мною все окей. Це те, що, про що я говорила, що нам потрібно бути в групі людей. І коли ми бачимо, що біля нас є такі ж, тоді все окей, все спокійно, це безпечно для нашого життя. Дякую вам за увагу. Якщо маєте свої особисті питання, залишайте їх в коментарях і обов'язково я на них відповім в наступному відео в даній рубриці. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, та ставте лайк, для мене це дуже важливо.